P P C – це платна реклама, в якої ви платите тільки за клік. Вас можуть показувати тисячу раз, десять тисяч разів. І тільки коли на вашу рекламу натискають, тільки тоді ви платите за це, за, за цей клік. Це як, якщо у вас є магазин, ви платите тільки за тих, за тих, хто реально зайшов в ваш магазин. Ну, а в онлайні у вас а, сайт. Якщо біля вашого магазину проходять щодня тисячі людей і тільки одна людина зайшла, ви заплатили за, за, за увагу от цієї людини, за клік в онлайні. На ваш сайт зайшли, тисячі дивились там, щось десь проходили, щось шукали, але один зайшов. І ви налаштували рекламу, що саме за нього ви платите. Звичайно, що це чим менший плата за клік, тим краще для вас. А, але тут перевага P P C в тому, що ви бачите реальний результат. Якщо, скільки людей прийшло реально по вашій рекламі, і скільки ви за це заплатили. І далі ви вже можете рахувати, чи потрібно вам, наприклад, збільшити бюджет, щоб більше людей, можливо, прийшло, чи, можливо, зменшити. Ви вже керуєте цими потоками людей і налаштуваннями стосовно витрат своїх на рекламу.